Я представляю нашу систему електронного документообігу АСКОД. Це не нова система. Системі стільки ж років, скільки Україні. В принципі, вона й була створена в дев'яносто першому, а в дев'яносто другому заснована компанія, яка з тих пір і не змінюється, ні назва, ні власники особливо. І усі ці роки поступово впроваджуємо в, і в державних органах, і в комерційному секторі, і розвиваємо наш продукт. На поточний момент, окрім класичного адміністративного документообіга, що є, так, це ядро і база системи, найбільше запитів йде до прикладних задач. І е, є така особливість, що є впровадження, де кількість користувачів у нас вже сягає десятки тисяч тільки на одному об'єкті, і, звісно, є певна проблема з... Не то, що проблема, до цього вона була, це з залученням нових користувачів в систему без навчання. Тому ми свою систему повністю використовуємо і в своїй організації для усіх взагалі процесів. Не тільки документообіг, а й розробки, тестування, і організація спринтів, і договірний документообіг, і кадри, і навіть просто бронювання Zoom корпоративного для онлайн-зустрічей, це теж в системі. Для кожного користувача при вході в систему зреалізували таким чином, щоб вся консолідована інформація, яка стосується користувача відповідно до його обов'язків, вона на стартовій сторінці з відповідними індикаторами, які доступні як в числовому вигляді, так і в графічному. Мета роботи – всі індикатори звести до нуля, тобто це навіть спонукає швидше працювати. І це факт, це навіть психологічно тисне на, ну не то, що тисне, а підштовхує до роботи всередині компанії. Те, що я сказав, класика. Всі види типи кореспонденцій обліковуються, інтегруються з зовнішніми системами, це і державна СЕО В В, і імейли, і поштово-портальне рішення Нацбанка, що цікаво для усіх банків, та інші, а також інтеграція є з Трембітою і з іншими комерційними системами. А, теж, щоб не потонути у кількості доступних модулів в системі, в принципі, можна почати працювати тільки з одним модулем а, «Мої документи», де а, подача інформації, і не тільки документів, а всіх завдань, завдань і усі, усіх інформаційних об'єктів, які стосуються поточного користувача, вона приводиться по принципу соцмереж, все свіже зверху. І який би документ не надійшов за, за декількома сценаріями, іменно те, що стосується користувача, воно буде активно для вас завжди в топі, і система ще й підкаже, що з цим треба зробити. Ну і швидко можна ознайомитись з паралельною роботою ваших колег.
До всіх документів та інформаційних об'єктів системи є можливість їх погоджувати. Тут дуже все гнучко, дуже багато, можна створювати і схеми погодження послідовно паралельні з відносними і абсолютними термінами погодження, з коментарями, з можливістю зміни файлів, колективним опрацюванням, так і створення ієрархії задач і їх виконання з делегуванням, з виконуючими обов'язками, з періодичністю, з різними контролями. Ще у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році під час першого Майдану ми у одного з замовником стикнулися з тим, що було знищено приміщення разом з комп'ютерами і з усіма ліцензійними, а десь і не дуже ліцензійними продуктами офісу. Під час відновлення нашої системи і переходом до роботи віддалено, бо не було робочих місць, і тому працювали з дому. Для забезпечення зручного опрацювання документів зробили підтримку OpenOffice і LibreOffice, а також купили коди і реалізували редактори Word і Excel повністю в системі з можливістю колективної роботи спільної один з одним, як в Google Docs, але з більшою функціональністю. Тобто присутня вся функціональність і Word, і Excel, окрім макросів. Але це навіть з точки зору безпеки, безпеки є великою перевагою. Ну і такі опції, як злиття документів, перегляд змін, сканування з розпізнаванням, це, звісно, в коробці до всього. Ще зручна річ при е, візуалізації електронних підписів на документі. Е, є два методи. Один – це коли ви, вам надійшли документи, підписані електронним підписом, але ви їх просто візуально не бачите, окрім як в інтерфейсі системи, а вам треба це надрукувати десь. Е, є функція, просто відобразили, розмістили, де ви хочете ті підписи, які є, і зберегли з візуалізацією, воно в системі так і буде, або з, надрукували, в, або зберегли в пі ді еф і відчужили цей відповідний документ. Якщо цей документ народжується в системі, то при підписанні інформація з підписів зчитується і заноситься безпосередньо в файл або визначене місце, або можна потім перевизначити, і за визначеним шаблоном. Це не обов'язково ку ар-коди, це не обов'язково інформація сертифікату, це може бути навіть факсиміле. Але і зверху накладається підпис. Щодо прикладних рішень, те, що я казав, так як є дуже багато запитів до системи, то ми в своїй системі реалізували цілі підсистеми, такі як кадровий документообіг, але тут слід розділяти кадровий документообіг як система кадри, це облік усіх кадрів, ведення штатного розпису, особових справ і так далі і тому подібне. Але що реально було зручно, особливо і під час ковіда, і, звісно, під час війни, це віддалене підписання заяв на відпусток, ознайомлення з наказами, з розпорядженнями. Причому для організації, в принципі, ж достатньо, майже всі мають підпис «Дія», тому в системі це інтегровано і дуже легко, легітимно все це зробити. Інший аспект – договори. Тут цікавіше, тут окрім того, що дійсно організація роботи з проектами, договорами внутрішні, внутрі, всередині організації з віддаленими користувачами, окрім того, є питання і погодження, узгодження договорів з контрагентами. Ця функціональність теж є, для цього ми забезпечуємо доступ до системи АСКОД Онлайн. Він для контрагентів буде безкоштовний, якщо він, якщо у вас є АСКОД на бекенді. І е, процеси погодження, ознайомлення, узгодження, просто надсилання е, обміну до, документами, він повністю автоматизований і прозорий. Також в модулях е, договори у багатьох замовників виникали питання інтеграції з їхніми фінансовими системами. З таких великих інтеграцій це САП, звісно, як САП. Мені соромно казати, з один ес теж є. Але цього ніколи ніде не буде визначено, і ми не любимо і завжди будемо рекомендувати перехід на українських виробників. І да, от вважаємо, що в коробці у нас є інтеграція, там є теж стенд з продуктом ІСПРО компанії Linkos Group. Ось то, що казали, альтернатива для один ес, один, одна з. Е, також зараз посилена тенденція впровадження модулю судові справи з інтеграцією з є-судом, як на отримання документів, так і на відправку. Ну, сильно зупинятись не буду, дуже покращує роботу юридичного підрозділу. І взагалі зразу це інтегровано в систему, якщо треба залучити інших користувачів, співробітників, це все в одному єдиному інформаційному просторі. Також народилось після першого Майдану рішення про проведення віддалених і організацію робочих процесів щодо засідань та нарад з функцією голосування, з використанням електронного підпису або ні. І не обов'язково, щоб навіть учасники всі мали доступ до системи. Можна, щоб один був Координатор, модератор, який просто заведе порядок денний, забезпечить роздавальний матеріал, за необхідності встановить зв'язок з попередніми нарадами, проведе відповідно до порядку денного нараду. Якщо було голосування, провели голосування. І сама головна кнопочка – сформувати протокол, який зразу за результатами наради підготовить у відповідному шаблоні проект протоколу наради, і вам тільки внести зміни, бо зазвичай ніхто не любить складати протоколи. І як фініш цього всього роботи з системою є підсистема електронний архів, яка забезпечує як і автоматизацію процесів архівної справи паперової, так і формування електронного архіву відповідно до чинного законодавства. На нашому YouTube-каналі можна подивитися окремі ролики по організації архіву, як в організації, і з функцією передачі вже на зберігання в галузевий або державний архів. Да, теж опція, це якщо є представники органів місцевого самоврядування, є модуль для автоматизації адмінпослуг, пов'язаними з, з реєстрами тергромад, реєстрація місць проживання і з передачею інформації в Державну міграційну службу. Ну, звісно, до системи є не один застосунок. АСКОД є і керівник, арм керівника, АСКОД-чат, АСКОД онлайн. Дозволяє виконувати майже всю функціональність необхідну оперативно, це і підписувати, ознайомлюватись з документами, ставити завдання, підтверджувати виконання, створювати, редагувати документи, ну, фактично все. І, що зручно, підтримуються також для мобільного як і файлові електронні ключі електронних підписів, так і захищені носії, які доступні по ен еф сі або Bluetooth. І, ну, найбільш популярно, ну, найбільш зручно, це хмарні підписи, в систему інтегровані хмарні підписи від А Ц С К Україна, iCloud, забув назву, і Deposit Sign. І також підпис Дія. Но підпис Дія не дуже зручний для е, опрацювання великого масиву документів, тому що для кожного документу вам доведеться кліпати в телефон. Всі інші – це одноразова біометрія і далі масове опрацювання документів. Також є в систему інтегрований корпоративний чат, який використовує сервери замовника або наші хмарні сервери у випадку придбання або користування системи як по SaaS або в хмарі, з відповідними додатками і з можливістю роботи з підтримкою субординації відповідно до оргструктури і без неї. Нікого далі заводити не треба, і підтримується і обмін файлами, обмін об'єктами в системі, і інформування про події в системі. Тут скорочена презентація, вона насправді містить дуже багато компонентів, щоб за ними всіма слідкувати Не, особливо не приділяти увагу на слідкування. Є АСКОД-діагностика, яка постійно його опитує. Це для адміністраторів. В вигляді семафорів показує стан системи. При зміні стану певного компонента інформує відповідальну особу електронною поштою або в Telegram-бот. І більш того, навіть через Telegram-бот можна дізнатися стан системи, змінити обмеження налаштування, отримати логи, таке інше. Для взаємодії раніше казав, для взаємодії з зовнішніми контрагентами є власне рішення АСКОД Онлайн. Особливо зупинятись не буду, бо тут якраз у нас конкуренція в Україні висока, є аналоги, вчасно, лідер, Deals та інші. До нього також мобільний додаток. По інтеграції, крім усієї класики, є останній пункт. В системі присутній чат джі пі ті. Як і без авторизації, це як пункт меню загального вигляду. Також ми купили у OpenAI коди, і він працює в офлайні з тою інформацією, яку ви йому можете налаштувати. За замовченням налаштовано окремі тематичні чати по адміністративному кодексу, податковому кодексу, кримінальному кодексу і, звісно, по АСКОДу. Вся документація. Тобто можна вже, як захочете, питати, і відповідь буде... А, і ми відключили функцію придумування відповіді. Якщо він не знає, він напише «не знаю». Брехать не буде. Е, і ще, чим зручно, особисто для мене, підготовка відповідей і інколи навіть просто перевірка правопису і перефразування. Вообще класна штука. Ну і от на цьому слайді зупинюсь. Безпека. Окрім класики і того, що вимагається Держспецзв'язку, і є сертифікат відповідності класу Г три, з чим стикнулись у двадцять другому, двадцять третьому вже менше. У двадцять другому році наша система була дуже атакована з боку ворога. І окрім, перше, наголосити хочу, підтримуйтесь інформаційної гігієни. Ну, це я, правда, в повітрі сказав, ніхто її підтримувати не буде. Е, і е, з чим стикнулись? Є е, зламані комп'ютери, до яких мають доступи, е, несанкціонований доступ ворог. А на тому комп'ютері, на робочому столі, текстовий файл, passwords точка T X T, як зайти в ту чи іншу систему, всі паролі, явки і ще ключ Е Ц П віткнутий прямо в комп'ютер, з, а, а пароль тут же записаний. Е, і ще є така проблема, яка є, наприклад, при генерації великої кількості кепів в великих організаціях, пароль за замовченням треба якийсь задати. Він або стандартний якийсь, і там сильно ніхто не Вигадує, або просто використовують серійний номер носія, що теж не дуже добре, треба завжди його міняти. Тому е- і також ніхто не відмінив е, опцію недобросовісного співробітника, який може е, виконувати сам процес викачування інформації або пошуку в системі, а також надати доступ іншій особі. Для цього під час війни ми це розробили, не з першого разу вдалося. Моніторинг діяльності користувача і аналіз його активності за кожен день. Якщо активність користувача стає відрізня... відрізняється від попередньої або просто є аномальною за певними індикаторами, які вже в систему внесені, наприклад, пошук I D O R вразливості. Хто знає, це просто в урліку підбирати інші, міняти параметри. Система по I D O R вразливості може тільки на другій спробі вже заблокує цю, звісно, функцію. І I D O R вразливості наразі немає в системі, хоча на початок війни були. Е- то при зміні поведінки користувача на десять відсотків або на той параметр, який задасте ви, система інформує відповідальних осіб про аномальну активність з такої-то і такої-то причини. Якщо на більше, за замовченням на тридцять відсотків, блокується обліковий запис користувача, ай пі-адреса, з якої здійснюється доступ, до розблокування ручного відповідними, е, відповідальними співробітниками організації. Це дозволило уникнути не одного зливу інформації і виявити недобросовісних співробітників в різних організаціях. Звісно, під час реалізації <laughs> цієї функціональності вона йшла поетапно, наступали на граблі, інколи інформувало недостовірно, але добре, що все описувало. А також захистили і себе, тому що розробили таку систему, яка одразу аналізує і нову функціональність, яка розроблена, і по ній запроваджуються ті самі індикатори також. А вартість, тут зупинюсь. Систему можна купити по-різному. Software as a Service, заходите АСКОД крапка ю а і підраховуєте вартість. Оплата, ну, за доступ на період. Це, мабуть, найкращий варіант, я скажу, тому що вам не треба піклуватись про власні сервери, про їхнє бекапування, про їхнє оновлення, про їхню підтримку, про електроенергію, про охолодження, про віруси, бекапи. І з цієї моделі можна завжди перейти на дві інші. Інша – купити ліцензії і більше на, ну, одноразово, і ними завжди володіти, і використовувати так само в хмарі. Тоді за бажанням оплачуєте тільки доступ до хмари і е, техпідтримку теж за бажанням. І on-premises у себе. Завжди можна перейти з попередніх версій. Тут, е, я скажу, мабуть, максимальну вартість одного робочого місця – це п'ять тисяч гривень. Назавжди, один раз, одноразово. Так.
Але якщо ви купуєте on-premises, вам треба ще купити систему керування базами даних, бо ми використовуємо тільки Oracle.
Як воно буде працювати, наприклад, з доменними комп'ютерами, ті, що знаходяться в компанії, або, наприклад, там віддалені доступи і так далі, і тому подібне.
Підтримується і мультидоменна авторизація, ви про Active Directory здебільшого, так? Одна з. A D підтримується повністю. Якщо комп'ютер поза межами A D, наприклад, ви можете додати додатково, ну, вибрати, який спосіб буде тоді ідентифікація, аутентифікація, або тільки логін, пароль, але ми зразу рекомендуємо двофакторну з використанням Cisco, Google або Microsoft аутентифікаторів. І, до речі, це дуже потужна штука, бо тільки маючи свій телефон особисто, його вже не можна передати і пройти тут біометрику, ввести цей код, який діє тридцять секунд. Вже тоді ніхто лівий не зайде, не скористається вашим обліковим записом. А, до речі, A D ламали, і з ним було, то краще все одно двофакторну включати.
У мене ще пит... Е, Перепрошую, можна ще питання стосовно органу місцевого самоврядування, ЦНАПів? Е, Як йде інтеграція з Д М С?
По A P I. Я...
Тобто ви можете витягнути всю базу, яку...
А я ж не бачу, хто зі мною говорить.
Якщо в нас вже... Як...
А, от.
Да.
<laughs>
Е, якщо в нас вже сімдесят відсотків заповнено базу Д М С, як нам це зробити? На сімдесят відсотків громада вже заповнила
У якомусь софті?
Д М С офіціально, в базі Д М С.
А, так ми по A P I це все можемо
Можете витягнути.
витягнути, так.
Добре.
Але якщо ви вже заповнили, ви вже використовували якийсь софт.
Я ж кажу, веб, веб-інтерфейс від Д М С.
Чи ви іменно веб-інтерфейс від D M S? Да? А, бо я думав, може, є, було дуже розповсюджене інше.
Ні, нема, нема. Це можливо, так?
Так.
Да?
На прикладі у світі бачення на інших територіях інших країн. У вас є рішення, ну, на, по прикладу DocuSign? Дякую.
На DocuSign завжди дивимось. І відверто, і є навіть стратегія виходу, але немає, от як сказали, дефіцит кадрів, просто не вистачає ресурсів отуди зробити ривок. Хоча, так, дуже гарне питання, воно <laughs> от і лежить в стратегії, розписано навіть як, і є аналіз всіх і європейського ринку, і світового ринку, і які підписи де використовуються. Якщо ви знаєте, у DocuSign фішка – це просто те, що вони намалювали підпис в DocuSign, і тоді вже контрагенти між собою починають довіряти, але approved by DocuSign. <laughs>